Цей будинок у передмісті Г'юстона зводять не зовсім звичним способом. Точніше, його друкують на 3D-принтері. На будівельному майданчику встановлено агрегат вагою 12 тонн. Він монотонно укладає шари бетону. Площа будинку перевищить 370 квадратних метрів. Проєкт будівлі створила архітектор Леслі Лок. Вона каже, що це буде перший у США двоповерховий будинок, надрукований на 3D-принтері. За її словами, половину роботи вже зроблено, збудовано частину другого поверху. Водночас конструкція буде гібридною, частково з бетону й частково з дерева.
But in general, it is a much faster construction process, and it also requires 5 people crew on site to print a whole house.
Будівництво йде значно швидше. Для друку треба лише 4-5 осіб. Уся бригада на місці. Ви можете бачити, що зараз у нас працює п'ятеро людей.
На друк будинку піде 330 годин. Автори проєкту зазначають, що багато чого мусили вчитися з нуля.
Traditional construction, you know the rules, you know the game, you know the material properties, the material behavior.
На традиційному будівництві знаєш правила, знаєш умови та властивості матеріалу, а тут усе нове.
In here, everything is new.
Як очікують, двоповерхова будівля буде готова до другої половини року. Будинок вже придбала родина, яка забажала зберегти анонімність. Тим часом компанії-учасники проєкту обіцяють надрукувати ще більше таких будівель.